Огляд п'яти будинків з ремонтом і меблями. Кожний будинок коштує до 5 тисяч доларів. Всі дома мають гарне розташування недалеко від великих міст. Поряд є озера і ліси. Будинки залишаються з усіма меблями. Більш детально дивіться, все далі розповім. Огляд гарного будинку з ремонтом і меблями всього за 4000 доларів. До міста 32 км. Будинок обладнаний всім необхідним до дрібниць. Для проживання та відпочинку вам залишать всі меблі і побудову техніку. Поруч з будинком є озеро і ліс, що створює чудову можливість для активного відпочинку, пікніків та пригулянок на свіжому повітрі. Біля будинку якісна асфальтована дорога, а вулиця, на якій знаходиться освітлення, що забезпечує комфортне та безпечне приміщення в будь-який час доби. Поряд проживають спокійні сусіди, ділянка огороджена. Стан будинку дозволяє вже заїжджати і проїжджувати, Тож дивіться садибу та підписуйтесь на канал, щоб надалі мати можливість вибрати і придбати гарне житло в Україні. Площа будинку 75 квадратних метрів, побудований будинок з газобетону і облицьованою цеглою. Вікна всі металопластикові, з енергозберігаючими склопакетами, міжкімнатні двері дерев'яні. На підлозі по всьому будинку ламінат, крім технічних приміщень ванної кімнати і кухні, на стінах поклеєні шпалери. По всьому будинку зроблено натяжну стелю, як і гіпсокартенну стелю. Будинок побудований за усіма нормами будівництва із гарних матеріалів, тому зимою в ньому тепло, а влітку прохолодно. Власник сказав, що будинок побудований в 2015 році. З комунікації є все і заведено в будинок. Газ, електрика, автономне водопостачання в хаті і каналізація. Є індивідуальне опалення двохконтурним газовим котлом. Батареї в всіх кімнатах, які отоплюють весь будинок. В санвузлі покладено плитку на підлогу і стіни, встановлено гарну сантехніку, є душова кабіна, Встановлено пральну машину. Будинок великий має три окремі кімнати, кухню з усім необхідним, прихожу, в якій шафа купе. Будинок підходить для великої родини та прийому гостей. Продавець залишає новим власникам майже все: холодильник, газову плиту, телевізор, пральну машину, шафи, тумби, столи, стільці, дивани та ліжка. На території також є гараж, який обладнано під майстерню або склад. Біля будинку розташований фруктовий плодоносний сад з невеликою кількістю плодових дерев, таких як яблуні, груші, сливи. На подвір'ї є криниця зі смачною водою. Додатково є свердловина, вода від якої заведена в будинок. Площі ділянки 4 сотки, але є все необхідне, також є невеличкий город, земля родючий чорнозем. Ділянка правильна квадратна форма, огороджена по периметру. Продавець виставив ціну на нього всього 4000 доларів, власність приватизована та оформлена нотаріально. В селі є річка, влітку можна там відпочивати і купатись. За селом великий хвойний ліс. Дорога гарна і асфальтована, одразу поряд біля будинку. Проживають поряд хороші сусіди. В селі гарна транспортна інфраструктура. До міста кожну годину їздить маршрутка. На авто до міста можна доїхати за 30-40 хвилин по гарній асфальтованій дорозі. Давайте глянемо, в якому населеному пункті розташовано даний будинок. Адреса садиби Чернівецька область, село Рокитне. В селі є магазини, аптеки, школа, пошта, банк, дитячий садочок. По карті видно, що є декілька Великих Озер. За останнім переписом в селі проживає більше 2500 осіб. Зручне розташування села дає можливість швидко доїхати до міста з відповідними інфраструктурами. Відстань до Чернівців 32 км, відстань до Києва 500 км. Яня Ріелтор. І в продажу будинку моєї матеріальної зацікавленості немає. Про суттєві мінуси в оселі на відео не видно, можливо, їх зовсім немає. Краще уточните цю інформацію по телефону продавця, щоб дарма не їздити на перегляд будинку і не витрачати кошти на дорогу. Спочатку телефонуйте і дізнавайтеся всі деталі, і тоді вже приїжджайте на огляд будинку. На мій погляд, ця садиба є непоганим варіантом. Для того, щоб вже заїхати і мати все необхідне. Посилання на оголошення буде розміщено в описі під відео в телеграм-каналі. Огляд Якщо... будинку в Київській області, площа будинку 70 квадратних метрів, у будинку 3 кімнати. Ціна будинку 5500 доларів. Будинок з усіма зручностями: є туалет, душова кабіна, бойлер, будинок приватизований, проведено газ в будинок і літню кухню, будинок побудований з сегли дуже теплий. Будинку два поверхи вхід на другий поверх з вулиці. Опалення в будинку комбіноване: є газовий і твердопаливний котел. На території є криниця із смачною водою, від якої вода заведена в будинок, площа ділянки 50 соток. На території є всі необхідні приміщення для ведення господарства. Будинок знаходиться в Київській області. Автобуси і маршрутки їздять в місто кожні півгодини. По трасі Київ Житомир 70 км. На машині можна доїхати за годину. Дорога дуже гарна. Поряд з будинком в 500 метрах є два озера з. З рибою Влітку можна купатись і ловити рибу. А тепер давайте зайдемо в будинок і покажу, що знаходиться в самому будинку. Ось такі гарні металеві двері. Заходимо тут невеличкий такий тамбур, наліво ванна кімната, прямо там кімнати і направо велика кухня. На кухню проведено газ, встановлено бойлер на 40 літрів. Ось так все гарно виглядає. Обшито все дерев'яною вагонкою. Тут встановлено такий кухонний куток зі столом. Також є телевізор, є антена, багато ловить каналів. А тепер давайте пройдемо по самій території і покажу, що тут у нас знаходиться. Доріжки всі асфальтовані. Справа є місце для курей, зліва ось це. Знаходиться баня, також є така невелика теплиця. Ну Тут треба вже навести трошки порядок, ну нічого страшного, я думаю, в майбутнє хазяїва все дуже гарно зроблять. Так, заходимо в баню. Тут покажу, тут також треба навести порядок, але баня гарна, все працює дуже тепла Тут все обкладено плиткою. В баню підключена вода. Ось тут все так гарно зроблено, але світло погане тут в бані, тому так не дуже добре тут все видно. Ось, підключена вода прямо із криниці. Тут в бані ще встановлена душова кабіна. А тепер давайте пройдемо далі, покажу город, покажу всю ділянку, що ще тут знаходиться. Є багато фруктових дерев, фруктових кущів, є яблуні, вишні, груші. Також є смородина, ділянка правильної прямокутної форми. Грунт тут дуже родючий, чорнозем. Також сюди підключено для поливу шланг, можна поливати все. Будинок в 3 км від Києва. Ціна 5000 доларів. Площа будинку 120 квадратних метрів, площа ділянки 10 соток. Будинок підготовлений під чистове оздоблення. По всьому будинку натяжна стеля, ділянка рівна квадратної форми. Будинок побудовано із керемзітобетону. По всьому будинку зроблено теплу У В будинку 3 кімнати, тераса, великий санвузол, велика кухня студія з виходом на терасу. А тепер давайте перейдемо до огляду самого будинку. Заходимо в просторий коридор. По всьому будинку зроблено теплу підлогу і натяжні стелі. Залишилось тільки зробити чистове оздоблення. Заходимо в першу кімнату. Як бачите, ось така товщина стін будинок дуже міцний. Планувалось побудувати два поверхи, але потім вирішили робити один поверх. Це кімната номер 2 Натяжна стеля зроблено. Скло пакети встановлено. Також радіатори опалення. По всьому будинку зроблено теплу підлогу, а радіатори встановлено додатково на всякий випадок. Далі заходимо. Тут санвузол. Всі вводи і виводи зроблено вже. Залишилось тільки обкласти все плиткою і встановити сантехніку. А все інше тут вже. Готове. Далі переходимо в третю кімнату. Всі кімнати приблизно однакової форми і квадратури приблизно 14 квадратних метрів кожна кімната. І останнє у нас кухня студіо. Велика кухня студіо з виходом на терасу, але тераси немає. Вихід є, то вже можна окремо побудувати. Ось така велика кухня. Встановлено двохконтурний котел. Всі комунікації вже підведено. Можна тут встановлювати вже кухню, замовляти. Ось такий двухконтурний котел. Всі вже виводи по всьому будинку зроблено. Стіни підготовлені під покраску або поклейку шпалер. Огляд будинку в селі Семенівка до Львова 20 км. Площа будинку 80 квадратних метрів. Площа ділянки 12 соток. Будинок побудовано з газобетону і облицьовано білою силікатною цеглою. В будинку 3 кімнати, також є кухня-вітальня і великий санвузол з ванною душовою кабіною. Будинок заведено воду і скважини. Розведено по дому і підключено світло. Стіни вже пошпакльовані і підготовлені під покраску або поклейку шпалер. Є горище, на якій є вхід з вулиці. Горище утеплено. Будинок вкрито металочерепицею. Під'їзд до будинку асфальтований. Сама територія не огороджена. Ось так виглядає будинок. Паркан є у сусідів, а у самого будинку паркану немає. На території немає ніяких дерев, тільки є один будинок і також є скважина. 45 квадратних метрів. Ось так виглядає будинок ззовні. Встановлено металопластикові гарні вікна. Висота фундаменту 40 см. Сусіди поряд вже побудували будинки. На території росте невелика трава. Сусіди вже побудувались, і в кінці і справа і зліва вже є будинки, і там сусіди вже проживають майже цілий рік. Ось так виглядає будинок з задньої частини. Є вхід на горище, але драбина не зроблена. Стоїть ось така тимчасова дерев'яна драбина. Площа ділянки, як вже казав, 12 соток. Паркану і ворот немає. Зараз підимимось на горище і покажу, як там все зроблено. Горище саме утеплено. Будинок вкрито металочерепицею і також утеплено. Можна зробити тут ще, наприклад, одну кімнату. Також тут потрібно буде ще встановити. Двері і вікно. Дах зроблено гарно, нічого ніде не протікає. І зараз покажу вже сам будинок, що там всередині зроблено. Тут встановлені такі металеві двері, але їх можна при бажанні замінити. Вони тут тимчасово поставлені. Зразу заходимо в холл. Тут вже все розведено, вся електрика розведена. Тут буде електричний щиток. І як бачимо, будинок побудований із газобетону і облицьовано цеглою білою. Також тут можна при бажанні зробити поли з підігрівом. Ось це ми заходимо в першу кімнату. Площа приблизно 12 квадратних метрів. Стіни вже підготовлені під покраску або поклейку шпалер. Також тут треба буде зробити стелю і відкоси на вікнах. Стіни у всьому будинку поштукатурені і готові вже під поклейку шпалер або під покраску. Так, заходимо ще в одну кімнату. Площа приблизно 12 квадратних метрів. Тут також все зроблено. Виведені розетки. Але нічого не встановлено. Так, заходимо в санвузол. Ось тут має бути унітаз, тут має підключатися пральна машинка. Тут можна встановити рушнику сушку. Тут буде невелика раковина, тут встановлюється кутова ванна, і зроблена така невелика перегородка, і тут буде душова кабінка. Розміри душової цієї кабінки приблизно 10 на 1,40. Зроблено вже вивід. У санвузлі встановлено два вікна невеличких. І тепер переходимо в кухню студію. Площа приблизно 22 квадратних метри. Там буде встановлено кухонний куточок, всі виводи вже зроблені. Ось так по плану п образна має бути кухня. Там вже встановлено всі вже виводи. А це буде мультимедіа зона, можна встановити диван, телевізор. Ось такий ось будиночок. Контакти продавця будуть внизу в описі під відео. Переходьте, дивіться, сьогодні ми оглянемо комфортний та просторий будинок з ремонтом. Будинок всього за 9 км від міста Львів. В будинку заведено всі комунікації, зроблено теплу підлогу. Ціну будинку скажу далі у відео. Зараз обіду будинок зовній. І потім зайдемо всередину і покажу більш детально. Будинок 120 квадратних метрів площа ділянки 15 соток. Будинок побудований з білої силікатної цегли. Як бачите, це сучасний будинок з гарним дизайном і якісним ремонтом. В Будинку три кімнати. На підлозі ламінат. Стеля в будинку натяжна. Санвузол в будинку роздільний. Можна встановити ванну або душову. Кухня велика і простора, зроблено багато розеток. На кухні вже підведено газ і також зроблено витяжку. З кухні вихід на заднє подвір'я. Опалення в будинку двухконтурним газовим котлом. По всьому будинку розведена тепла підлога і встановлено додаткові радіатори опалення. Ось такий гарний будинок на продаж. Посилання на оголошення розміщене в описі під відео в телеграм-каналі. Якщо контактів немає або оголошення видалено, значить будинок проданий. Також підписуйтесь на YouTube канал. Коли Ви підпишетесь, то з'явиться дзвіночок. Натискайте на нього, і ви зможете першими дізнаватися про нові цікаві та недорогі варіанти нерухомості на моєму каналі.